Всім привіт, друзі! З вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо дивитися стрибки ігор GTA і RDR. По новості перекну. Ну що, будемо дивитися. Тоді підтримуємо лайком і підпискою на канал, а ми розпочинаємо. То ми як і зараз зробимо? Що спочатку зробимо? О, падає. О, а це ж Клод з вусами, но без вусів. Там не була чорна куртка без вусів і зелені штани. А це у нас Томмі. Клод помер, а Томмі вижив. А це у нас Карл Джонсон, точніше Сіджей легендарний. Він вижив. Ви хочете, ви так голоді без легенди. О, на це вже GTA 4. Ніко Беллік. Загинув Ніко Беллік наш. А це Джонні Клебіс із GTA The Lost Redemption. Там було два епізоди. О, це Балад Гей Тоні, Луїс. Це був епізод GTA 4. Зараз буде ще цікавіше. О, це Red Dead Redemption, в яку я захотів пограти. Ну, а спочатку хотів пройти гру GTA Vice City. Потім вже San Andreas. А потім GTA 3. А GTA 4 буде вже пізніше. О, а це Underground Нікшен Мер. Red Dead Redemption. А Red Dead Redemption 2 буде на Windows 11. О, а це наш GTA 5. Офігенна GTA 5. Майкл загинув. А це у нас Тревор. Зараз буде Франклін. О, Франклін Клінтон.
Ось загинув Франклін Клінтон. А це вже Red Dead Redemption 2. Загинув. Тепер знову. Це я вимкнув реакцію. Це я зайшов на один YouTube з відео одних. Ну що, друзі, якщо вам сподобалось оце відео, тоді підтримуємо лайком і підпискою на канал. За вами все. З вами Stepan Yablonskiy, буду зустрічі і бувайте. До зустрічі вже в наступному відео вже. Я вже не знаю яке. Точно. Бувайте та до зустрічі.